Лабораторний дослід номер 1. Ознайомлення з фізичними властивостями речовин. Для досліду нам знадобляться мідний купорос, пісок, алюміній, мідь, вода, кухонна сіль, залізо та цукор, а також штатив із пробірками. Завдання 1. Розглянути зразки речовин та описати їхні властивості. Пісок. Темні бурі кристали. В природі трапляється також у вигляді прозорих кристаликів кварцу. Алюміній. Сріблясто-сірі гранули з металічним блиском. Проводить електричний струм. Мідь. Метал червоного кольору. Добре проводить електричний струм. Мідний купорос. Синя кристалічна речовина. При нагріванні розкладається, тому немає температур плавлення та кипіння. Цукор. Кристалічна речовина білого кольору. Рідкий цукор розкладається при нагріванні, тому кипіти не може. Залізо. Темно-сірий метал, має металічний блиск, добре проводить електричний струм. Кухонна сіль. Біла кристалічна речовина. Усі наведені речовини не мають запаху. Якщо до металевих виробів прикласти певну механічну силу, то їх можна зігнути. Це означає, що метали – пластичні речовини. Для доведення здатності металів проводити електричний струм торкаємось електродами до металевих виробів. Загоряння лампочки свідчить, що електричний ланцюг замикається, тобто метали проводять електричний струм. Завдання 2. Визначити розчинність речовин у воді. Для цього наллємо у хімічні склянки по кілька мілілітрів води та додамо у кожну склянку невелику кількість досліджуваних речовин та перемішаємо. У першу склянку додаємо цукор, у другу – кухонну сіль, у третю – мідний купорос, у четверту – пісок. Як бачимо, у перших трьох склянках при перемішуванні кількість твердої речовини зменшується, і згодом взагалі речовини майже зникають. Це свідчить про здатність цукру, солі та мідного купоросу розчинятися у воді. Але скільки б ми не перемішували пісок, він ніколи не зможе розчинитися у воді.